Доброго ранку! Ми раді вітати на вас в нашій ранковій студії і також раді представити нам нашу гостю.
Інга Боговська, викладач Ужгородської дитячої музичної школи номер один імені Петра Ілліча Чайковського. І говорити ми будемо сьогодні про групу раннього музичного розвитку. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я вперше, би, я от перше я би хотів поставити питання, можливо, воно буде трошечки е, от таке недоречне, але що таке ранній музичний розвиток?
Ну, взагалі, це питання надзвичайно складне, і про нього можна говорити дуже-дуже багато, але в тому аспекті, який саме я розглядаю і який ми намагаємося втілювати в життя в нашій музичній школі, то це гармонійний музичний розвиток і саме штучне насадження класичної музики. Тому що зараз наші маленькі дітки, маленькі особистості так багато слухають попси різної неякісної дійсно музики, що ми певним чином, хоча це двічі в тиждень, але дуже-дуже так настирливо намагаємося прилучати їх слухати і чути класичну музику.
А як виникла ідея взагалі організувати таку групу?
Ідея виникла дуже-дуже давно, це було дуже-дуже давно, три роки тому назад. І за підтримки нашого директора Олени Юріївни Охрим, яка вже тоді займала посаду директора музичної школи номер один імені Петра Ілліча Чайковського, вона підтримала мою ідею, і ми офіційно оформили, звичайно, щоб це була справжня частинка нашої школи, група, яка називається «Перший крок». Видавши брошурку, по якій методична розробка, по якій ми саме безпосередньо працюємо, після цього, як я її випустила, ми змогли вже офіційно зареєструвати і запустити цю групу. Звичайно, спочатку у нас було шестеро діток, потім чим далі, чим далі, чим далі, з кожним роком, як кажуть, сарафанне радіо в нашому Ужгороді розросталося, і ем, популярність цієї групи і розповсюдженість вже настільки велика, що ми наразі вже в прошлому році мали дві великі групи, і якщо ми переслідували ціль рік до школи, тобто така вікова категорія, це не, не, не чисто п'ять-шість років, а саме рік до школи, тому що деякі дітки йдуть в шість років в школу, деякі дітки йдуть в сім років, тобто за рік до о, тоді, коли дітки йдуть саме в перший клас загальноосвітньої школи, вони приходять до нас. Курс розроблений таким чином, що на протязі всього навчального року двічі на тиждень дітки приходять і знайомляться з усіма музичними інструментами, які представлені в нашому місті. Тобто ми запрошуємо інструменти, яких і нема в нашій музичній школі.
І таким чином дітки вибирають не той інструмент, який знає назву їхня мама, а той інструмент, який їй подобається, тому що викладач, який представляє свій інструмент, приходить, він приходить з маленькою копією цього інструмента, звичайно, професійно виконує музику, і е, кожному з наших маленьких особистостей ми даємо потрогати, пограти, подути, потягнути по струнам, і таким чином вони визначають: о, класно, це мені подобається.
А от який формат, крім того, що дитина знайомиться саме з музичним інструментом, чи, е, я не знаю, чи включені от саме в цей формат прослуховування якоїсь класичної музики в плані різноманітних, можливо, опер, мож-, можливо, якихось, я не знаю, якихось інших от саме творів музичних?
Взагалі ми що кожного уроку включаємо невеличкий уривок класичної музики, який йде у нас, тобто батьки, кожен з батьків має диск, який я безпосередньо розробила для наших діток і для курсу «Перший крок». Диск сформований таким чином, що від епохи бароко аж до сучасної музики, сучасна музика, представте собі, представлена Океаном Ельзи «Холодно» в обробці Богдани Фроляк, у виконанні Остапа та Лідії Шутко, які були нашими гостями цієї студії і гостями Ужгорода, і систематично, в принципі, приїжджають в наше місто, даючи концерти, зробивши із Мукачівським оркестром такі парафрази на тему Океану Ельзи, ми говоримо про те, що вже навіть музика двадцять першого століття, популярна музика, попсова музика, вона перекладається на оркестрові інтерпретації, і таким чином ми подаємо діткам і батькам, говоримо про те, що Бах – це не так страшно, Океан Ельзи і Бах, в принципі, можуть стояти поруч.
От ми дуже багато в цій студії спілкувалися з музикантами, з різноманітними солістами, виконавцями, артистами, як класичними, так і е, поп-виконавцями. І всі говорять в один голос про те, що дійсно зараз в наш час можна поєднувати саме класичну музику і музику сучасну, але е, от більше до цього схиляються саме співаки. Музиканти, вони якось трохи осторонь. От ви як гадаєте, як ви вважаєте, що взагалі можливо це чи неможливо поєднувати настільки, тобто аранжувати, я не знаю, класичну музику е, у виконанні, я не знаю, якихось сучасних гуртів, або так само на класичних інструментах виконувати ту ж саму популярну зараз поп-музику?
Я, власне, приїхала з Києва, де була створена Асоціація музичних креативних педагогів України. Надзвичайно корисна була лекція саме на цю тему, яку ви зараз мене запитуєте, тому що вони українські народні пісні аранжирують таким чином, що вони стають майже попсовими. І показували, як це робити, яким простим і елементарними способами доносити до діток народні мотиви саме нашої країни у такій сучасній обробці, яку вони чують постійно по радіо і телебаченню, їдучи навіть в машині зранку.
До вас в групу приходять діти, які потенційно далі будуть займатися і далі музикою, тобто беруть якийсь музичний інструмент, будуть відвідувати уроки сольфеджіо. Чи є діти, які просто для загального розвитку батьки хочуть, щоб вони ходили на, в цю групу?
Взагалі ми не переслідуємо ціль зробити з наших діток, випускників групи першого, перший крок професійних музикантів, але в принципі величезний відсоток, тобто можна сказати, що вісімдесят відсотків цих діток, вони хочуть піти до музичної школи, вибравши вже той інструмент, вибір, який буває надзвичайно дивним навіть для мене в кінці року. Ми цього року навіть створили групу сольфеджіо для цих діток, тобто танцюючи, співаючи, ритмічно якимось чином організовуючи їх, ми розуміємо, що це дітки дійсно реально підготовлені до вступу в музичну школу. І зараз вже наші викладачі хочуть взяти дитинку саме з групи першого кроку, тому що вони розуміють, що ці дітки вже і хлопають, і ритмічно структуризовані, і вокально підковані, і вушко у них вже чує трошки інакше, ніж чує звичайна дитинка, яка не займалася у нас в групі. Я намагаюся взагалі долучити своїх вихованців до світу музики, не переслідуючи ціль зробити їх учнями нашої музичної школи, тому що, в принципі, наша школа не потребує, в нас вже, можна так гордо сказати, нема проблем з набором. <clears throat> В нас завжди дуже великий наплив діток, які хочуть навчатися в музичній школі. І тому навіть коли випускники нашої групи, які отримують сертифікат, які є офіційно учнями музичної школи, вже вступивши до нас в групу, вони можуть прийти і через рік, і через два прийти з нашим сертифікатом, сказати: я випускник першого кроку, і вони автоматично зараховуються до стін нашої музичної школи.
А важко взагалі було популяризувати от роботу вашої групи? Чи, чи одразу знаходилися батьки, які розуміли дійсно важливість такого музичного виховання? Чи спочатку до цього відносилися так прохолодно?
Спочатку ми е, працювали, ви розумієте, що батьки не є присутні на цій, на цьому занятті, тобто вони десь можуть через двері, десь вдома чути результати уже відвідування нашої групи. Але з часом ми створили у Фейсбуці, в нас є група «Перший крок» на моїй сторінці, де я систематично після кожного уроку ми викладаємо якісь невеличкі уривки або відео, або фото. І настільки е, саме оцей елемент, коли мама може побачити свою дитинку з різними інструментами і потім роздрукувати це фото і показувати, отак, от ми е, цікаво займаємося. Взагалі е, наша група є унікальною е, в Ужгороді і на Закарпатті. Хотілося б, щоб е, такі були групи створені при кожній школі, тому що дітки, діткам це цікаво.
Любий музичний матеріал ми показуємо в формі гри. Якщо можна, перше відео, на якому ми побачимо, що а, звичайні палички, з якими вони вдома граються, <laughs> у дворі граються, можуть стати е, справжніми професійними музичними інструментами. Це одна з технік, яку я привезла е, із Львову. І е, наразі вона набула неабиякої популярності. І зараз, приїхавши з Києва, я там бачила цю техніку. І дітки, наші дітки дуже люблять цим займатися, але давайте ми подивимося, і тоді я, можливо, ще трішечки прокоментую. Ту-ту-ту, вари кашу круту, так, доливай молочка, нагодуй козачка. Добре, жабка. Біля озера щодня брата бабить жабеня, обіймає жабкою, повернули, називає жабкою, Божа корівка. Бо...
Які веселі дітки, видно, що їм дуже подобається. Все відбувається в формі такої гри, так?
Все відбувається в формі гри, і такі е, народні поспівочки, я надзвичайно люблю їх, тому що вони дуже добре лягають на вушко е, і допомагають цим елементам координації. Якщо, е, здається, дивлячись відео, що це дуже легко, туди два рази, туди, сюди, туди, то повірте, що це довгий-довгий, клопіткий дуже, клопітка дуже праця від, відпрацювання оцих ротаційних рухів у діток. Взагалі в них проблеми маленьких діток з координацією, ви знаєте, і саме робота з цими паличками, різним чином їх складаючи, це пев, певні наспівки ми взяли із книги Світлани Фір «Працювання по орф-методиці». Тобто це окрема методика, яка є дуже популярною в Європі, і будемо старатися, щоб вона була популярною у нас на Закарпатті.
Є такий вираз, тобі медвідь на вухо наступив. От скажіть, можна от в дитини якось виробити, виховати оцей слух і відчуття такту? Чи дійсно є діти, які, ну, взагалі не піддаються такому вихованню? От він не чує, не відчуває.
Таких дітей нема. Я вам можу офіційно це заявити.
Нема.
Таких дітей нема. Є діти, якими мало займалися, якими займалися, а можливо, не ті люди, які можуть і мають право це робити. Можливо, мама мало приділяла часу розвитку саме ритмічної структури. Це танці, це гімнастика, це музика, це групи раннього розвитку в цілісному, так? І це і загальний розвиток, англійська, шахи, тобто різні-різні форми. І всі вони складаються в щось таке гармонійне. І коли до нас приходять дітки, то дитину, яка в принципі, є загально розвиненою, її видно. Її видно і з неї можна вже щось ліпити. Але глухих дітей нема, неритмічних дітей нема, є діти, якими погано займалися.
Скільки взагалі триває навчання от саме в цій групі і е, як воно поділяється? Тобто ви казали про те, що це два рази на тиждень, і ну, скільки триває кожен, кожен з уроків, кожен заняття взагалі по тривалості рік, чи це півроку, чи це семестр, от як він триває?
Наша програма розроблена на цілий навчальний рік, тобто це дев'ять місяців, два рази в тиждень. Роками вже так склалося, що це вівторок, п'ятниця, вечірній час, тому що ми перші роки експериментували з часом дуже-дуже сильно, але зрозуміли, що в принципі треба адаптуватися на тих батьків, які ходять на звичайний робочий день з дев'яти до шести. Тобто тому це саме вечірня група. В прошлому році в нас була і ранішня група, тобто і ще у нас вересень триває, можливо, ще частинка жовтня. Ми проводимо ще набір, тобто відкрита наша група до набору. І якщо буде трошки більше діток, ніж є на зараз, бо зараз укомплектована саме вечірня група, і, е, можливо, ці дітки захочуть перейти на ранішню групу. Це було дуже зручно дітям, які відвідують дитячий садочок. Вона була з дев'ятої до дев'ятої сорок п'ять, і мами зразу йшли, вели діток в садочок.
От ви казали про те, що практично вісімдесят відсотків ваших, ну, випускників, так би мовити, обирають все ж таки навчання в музичній школі. Чи проводили ви, можливо, якесь дослідження, статистику, чи, можливо, от так на словах можете сказати, які музичні інструменти вони обирають? От які зараз музичні інструменти є найбільш популярними?
Я не скажу, які є найбільш популярними, я скажу, яка наша ціль. Наша ціль а, популяризувати непопулярні в лапках музичні інструменти. Тобто ті музичні інструменти, які, можливо, менше є на естраді, яких батьки просто не знають навіть назви. І тому о, ми дійсно декілька разів на протязі року приводимо кларнети, туби, акордеони, баяни, бандуру, цимбали, саме ті інструменти невідомі. Тому що зробити набір, наприклад, на фортепіанний відділ, ви розумієте, що набагато легше, ніж на відділ духових інструментів на тубу. Але повірте мені, в нас цього року була і дівчинка, яка дуже хотіла грати на тубі, і все залежить, звичайно, від того, як викладач презентує свій інструмент. У нас приходив викладач, який казав, це у мене найкрутіший інструмент, подивіться, яка у мене туба, подивіться, тільки сильні, справжні мужчини можуть грати на цьому інструменті, а там у справжніх музикантів починають плавати рибки. І це була просто фішка його, значить, в цьому інструменті, якщо класно на ньому грати, Появляються рибки.
Всередині.
І е, настільки е, сама подача свого музичного інструмента популяризує його, що ми можемо тільки запросити ще один раз е, інструмент, який має меншу кількість набору.
Тому що от ви кажете про те, що хто як презентує, і є непопулярний інструмент. От я пам'ятаю зі своїх музичних років, це було років дванадцять тому, дуже мало було тих, хто грає на фаготі, дуже мало було тих, хто грає на ксилофоні, дуже мало було тих, хто грає, ну я не знаю, на віолончелі, напевно, на, на баяні, акордеоні було мало.
Так, так. Баян, так.
А я не знаю, саксофонистів, кларнетистів було багато, це було модно, струйно, так.
Піаністів, гітаристів, так, так.
А от якщо ви кажете, що дійсно презентувати, ну тому що тоді не було такого, аби якось, як то кажуть, молодіжно, стильно, модно і молодіжно презентувати саме от свій незвичний інструмент. Ну, якщо зараз це так, то дійсно, ну, ну це цікаво. Ну, тому що рибки в тубі я цього такого дійсно ніколи ще не чув.
Ну, і діткам цікаво.
А мені завжди здавалося, що улюблений інструмент дітей – це барабан.
Ну, насправді, аби грати на барабані,
Я повинна сказати, зараз ми готуємо а, наступне відео, невеличке відео. Ви побачите ще одну систему а, Золтана Кодая. Ми співаємо, тобто ми граємося, граємося, але ми, наша ціль, ми до неї йдемо. Тобто ми а, в наступному відео ви побачите, як наші дітки в ігровій формі вчать нотки вверх і вниз.
давайте подивимось.
Повинна сказати, що ціль нашої групи – це вивчення всього спектру музичних інструментів, і дитячі музичні інструменти не є виключенням. Наші дітки грають на всьому, що можна придбати дитяче. Це і барабани, бубни, трикутники, кастаньєти, маракаси, блокфлейти, дитячі кларнети, барабани такого плану майже професійного, бубни великі, шкіряні. Зараз ми побачимо відео, і це також одна із орфметодик, коли наші дітки, як справжній оркестр, грають музичні твори. Давайте подивимося.
Давайте. <laughs>
Приготувалися, це означає тишина. Розійшлися маракаси трошки далі, далі, далі. Емілія, Настя, далі. Так, готові? Тишина, вони будуть чути трикутник. Три, чотири.
От, отже, якщо ви бажаєте, щоб ваш малюк теж взяв участь в такому чудовому імпровізованому оркестрі, то не будьте байдужими і віддавайте його у творчу студію групу раннього музичного розвитку «Перший крок».
Чудово, от такий. А ми дякуємо вам за те, що ви нам розповіли про те, що існує така програма, що дітки дошкільного віку можуть взагалі розпочати е, виховувати в себе музичні смаки. Я нагадую нашим телеглядачам, що Інга Боговська, викладач Ужгородської дитячої музичної школи номер один імені Петра Ілліча Чайковського, була сьогодні у нас в гостях. Ну а далі ми пропонуємо вам переглянути сюжет нашої колеги Іванни Стець про ще одного музиканта Олександра Васильєва. Тож увага на екрани.
І з ким тільки не порівнювали гітару – з душею, з вірним другом, з жінкою. А ще кажуть, що це легальний наркотик. Доза повинна підвищуватися, а відмова призводить до страшних мук. Ми ж не хочемо страждати, правда?
Акустична, електро, семиструнна, соло. Є близько тридцяти різновидів цього інструменту, але об'єднує їх всіх одне. Від гри на гітарі задоволення отримує не тільки гітарист, а й слухачі. Прадавніми попередниками гітари є стародавні струнні щипкові інструменти з шийкою, що з'явилися в глибокій старовині. На кожному історичному етапі цей інструмент мав свої особливості та призначення. Так, наприклад, у середині шістнадцятого століття в Іспанії, а з кінця шістнадцятого і до середини вісімнадцятого століття у Франції та Італії популярною стала барокова гітара. Цей інструмент мав п'ять подвійних струн, що настроювались через кварту. Барокову гітару використовували переважно для акомпонування у музиці розважального характеру, а французькі композитори для гри в балетах. Протягом всього свого існування гітара мала безліч модифікацій. Її вдосконалювали та з кожним разом робили все придатнішою до людських рук. Ось ще декілька цікавих фактів. Майстри, що виготовляють гітари, називаються лютьє, а у Фінляндії щорічно проходить конкурс гри на вигаданій гітарі. Музиканти просто грають на невидимих інструментах. Як на мене, дуже дивний конкурс. А чи знали ви, що вступ легендарної пісні групи «Металіка» було створено Хетфілдом під час розмови зі своєю дівчиною по телефону? Вільна була одна рука, тому у вступі й фігурує перебір відкритих чотирьох струн. Говорити про цей музичний інструмент можна багато, але чи не краще його послухати?
Там было много смеха и много слез. Там каждый день было лето, даже в мороз. Куда теперь нам ехать? Все уплыло. Ищи, свищи по свету крупицы слез.
Це Саша. Цей хлопець живе активним життям, багато подорожує і має безліч хобі, одне з яких – гітара.
Історія така. Мій дідусь і бабуся, у яких була єдиних в родині гітара, вони від'їхали у Росію, бо у них там родичі, надовго, десь на півтора місяця. А тато вирішив, тато теж вміє грати, він вирішив взяти собі гітару, ну бо так, типу, його батьків не було, то чого. Він приніс гітару, там її побачив я, мені дуже сподобалося, як тато грав, сказав, тато навчи. Тато навчив мене, ну, майже нічого. Просто я так хотів, що я сам все. Навчив мене декілька акордів, одну мелодію дуже простеньку на одній струні. І потім вже пішло-поїхало, далі я сам повністю вчився.
У чотирнадцять років хлопець вже почав опановувати всі хитрощі гри на цьому інструменті. Вже близько чотирьох років гітара і Саша нерозривні. Деякі хлопці хочуть навчитись грати на шестиструнній, аби завоювати увагу дівчат. Коли ми запитали Сашка, чи відносить він себе до такої категорії хлопців, той одразу відповів.
Взагалі ні. В чотирнадцять років особливо дівчат не було ще. Вчився для себе, але от чесно такий трохи пунктик залишився, що вже так трохи звик, що коли дівчата чують, що я вмію грати на гітарі, то трохи у них так очі загораються.
Запитавши Олександра про його мрії, хлопець зізнався, що зараз вони у нього доволі прості – купити нову гітару. А якщо брати глобальніше, то хочеться створити хіт, котрий би сподобався людям. Юнак, до речі, має і авторські пісні. Слова та музику пише сам вже декілька років. Виконує їх на трьох мовах – українській, англійській та польській.
То я завжди у будь-якому, що я вчу, я люблю в цій галузі створювати щось своє. І музика для цього підходить просто ідеально. Музика якраз створена для того, щоб ти творив. От, тому я дуже люблю, звичайно, я пишу свої мелодії, свої вірші, пісні.
Спілкуватись з Олександром дуже цікаво. Він годинами може розповідати про той чи інший вид інструменту. Тоді ми вирішили запитати його, а з яким видом гітари асоціює себе він.
Певно, з ритм гітари. Взагалі завжди себе уявляв ритм гітаристом, і якби в мене була група, то я б грав на гітарі ритм секцію і співав, а мій друг би В нужний момент грав би соло і так далі. Тому, напевно, ритм гітара. Я ніколи не вважав себе, ну, соло це як якийсь от центр, якась основ... цього, ну, я себе не бачив ніколи соло-гітаристом. Я краще буду от на підтримці щось таке, давати базу, щоб соло-гітара мала де розвернутися, якось так.
Ну і під кінець нашої розмови гітарист дав декілька цінних порад, які, я впевнена, стануть у пригоді новачкам.
Просто я знаю, як це, коли ти вчишся, а в тебе не виходить, і які нерви беруть, і от е, як вони можуть, як це багато людей саме на цьому етапі сходять. Так от хочу сказати, що от, там три місяці і вже буде легше. От, от ці перші три місяці треба витерпіти, пальці будуть боліти на кінчиках, особливо якщо у вас не класична гітара з нейлоновими струнами, як у мене було, з залізними, то будуть, шкіра буде злазити, буде боліти, буде не виходити, звучати погано. І, ну, і це. А ще якщо з тебе, наприклад, друзі щось будуть сміятися, то взагалі бажання відпадає. От, ну от я закликаю людей, щоб вони на це не звертали увагу, продовжили свій, свій шлях.
Більшість гітаристів – самоучки, це ви вже й самі переконались у розмові з Олександром.
Я вже прокинувся, а ти іще у вісні.
Навчитись грати на цьому інструменті насправді зовсім не важко.
І вчора, коли я йшов в ванну після тебе,
Головне, як то кажуть, мати бажання. Ну і гітару, звичайно. Тому якщо ви вирішили опанувати гру на шестиструнній, не відступайте і не здавайтесь.
на запітнілому склі тендітним пальчиком виведені три слова і посмішка твоя підказала, що ті слова мені.
А у разі чогось звертайтесь до Сашка, він з радістю допоможе.
Три слова і посмішка твоя підказала, що ті слова мені.
Якщо ви голодні, поїжте, якщо втомлені, поспіть. А якщо хочете зробити своє життя цікавішим, вчіться грати на гітарі. Сам Паганіні колись казав: я король скрипки, але гітара моя королева.